Всім привіт! Мене звати Ігор, і це перше відео з циклу навчальних записів по n eight n, де ми з повного нуля, з початку, з встановлення налаштування цієї платформи n eight n, е, дійдемо до створення своїх перших автоматизацій, проєктів і персональних асистентів. І поїхали! В першому відео я хочу вам показати взагалі і розказати, що це за такий монстр е, n eight n, е, навіщо з ним працювати, як з ним працювати, що з ним можна е, робити і як його використовувати. І, напевно, почнемо з теорії. Е, взагалі, що це таке? Це open source платформа, на якій ми можемо створювати різні автоматизації і підключати е, мовні моделі, штучний інтелект, який не до кінця інтелект, до наших е, бізнесів і проєктів. Вона дозволяє створювати нам різні сценарії без коду або з мінімальним кодом, і вони будуть автоматично передавати і обробляти дані між різними сервісами. Чому саме n eight n? Він гнучкий, він open source, це значить, що код відкритий, його можна розгорнути і повністю можемо контролювати дані, дописувати собі ноди, таке інше. І він за певних умов абсолютно безкоштовний. Також він легко інтегрується з різними мовними моделями, в нього є достатня кількість вже готових нод. А, отут є невеличке порівняння його з іншими моделями, такими як Make і Zapier. Це все моделі для автоматизації, але знову ж таки, чому саме n eight n? Тому що він self-hosted, тобто ми його можемо розгорнути у себе, на відміну від Make та Zapier, де, які працюють тільки як cloud в хмарі, тобто на сторонніх серверах. Далі, типу, в нього є дуже висока гнучкість логіки. Що це значить? Це різні, типу, взяті з програмування логічні елементи, типу там if, loop, switch і таке інше. А в інших інтеграціях, в інших автоматизаціях вони дещо обмежені. Далі це ціна, як я сказав, може бути повністю безкоштовна, якщо ми розгортаємо у себе на комп'ютері, а Make та Zapier тільки там від дев'яти доларів або двадцяти доларів в місяць. Open source, знову ж таки, хостинг, ці два тільки в хмарі, це можна у себе розгортати, A I інтеграції. Тут, в принципі, вони більш-менш у всіх однакові, єдине, що Zapier трошки менше. А далі, типу, вже готові ноди і інтеграції, як ми бачимо, тут у n eight n дещо менше, але він це компенсує своєю гнучкістю побудови логіки та тим, що його можна дуже круто під себе налаштовувати. Далі, знову ж таки, кількість операцій, вона дещо обмежена в цих е, платформах для автоматизації. Е, Крива навчання, поріг входу дещо вищий у n eight N, але не такий складний і високий. Все можливо. Підтримка код логіки є. Далі error handling дуже крутий. І контроль даних, знову ж таки, повний, якщо ми розгортаємо його у себе. Бо у цих двох платформах контроль даних набагато менший. Це коротка теорія. Давайте тепер перейдемо до самої платформи сайту. Ось так ось цей сайт виглядає. Лінк обов'язково я залишу в описі до цього відео, тому переходьте і можете його прямо зараз зі мною перейти сюди і почати налаштовувати. Натискаємо знову ж таки тут Get Started. Тут нам потрібно буде е, заповнити наш аккаунт, мейл, пароль, придумати аккаунт, і нам дається чотирнадцять днів тріалу на Pro підписці. Після цього ми можемо вирішити, чи ми хочемо продовжувати, чи ні, і там, по-моєму, як я казав, двадцять доларів вона коштує. У мене вже цей аккаунт є, тому ми можемо просто перейти на нього. І коли ви зайдете, ось так це все буде виглядати. Тут у вас не буде, скоріш за все, ще е, жодного workflow. У вас тут буде там або start from scratch, або просто плюсик, щоб ми могли створити наш новий workflow. І давайте одразу його створимо. Натискаємо workflow. І таким чином у нас виглядає дашборд, панель, де ми будемо створювати наші workflow, наші сценарії до автоматизації. Як ви бачите, зліва у нас знаходиться е, як side-меню, sidebar. Тут є наші проекти, персональний workflow. Якщо ми натиснемо на Overview, воно вам показує знову ж таки е, загальний дашборд, де всі наші автоматизації. Credentials – це м, list, де ми додаємо наші дані для входу до різних сервісів, до різних інтеграцій. Як ви бачите, тут може бути там Google, OpenRouter, Telegram, різні мовні моделі, бази даних і таке інше. Тобто це для того, щоб вже звідси їх викликати, а не кожен раз вписувати по новій це в ноди. Далі у нас тут Execution, це показує м- використання, тобто наших прогін наших workflow, що пішло, пішло так, що пішло не так, чи були якісь помилки, отут різні, типу, у нас статуси, скільки він бігав і таке інше. Давайте знову ж таки повернемося в Personal.
Create workflow. І давайте подивимося, що у нас тут є. Коли ти натискаєш на плюсик, в тебе з'являється справа меню з усіма можливостями і нодами, які ми можемо сюди е, додавати. І є різні типи нод в n eight n. І давайте подивимося взагалі, які вони існують. Е, почнемо, звісно ж, з trigger нод. Це ноди, з яких е, починається наша автоматизація. Вони запускають процес, тобто це різні там Telegram-тригери, Gmail-тригери, вебхуки, це коли ми отримуємо дані, дані з якихось третіх сервісів. І schedule cron – це коли ми хочемо, щоб, наприклад, кожен ранок в вісім або в дев'ять у нас запускався наш сценарій. Виглядають вони тут таким ось чином, ось знову ж таки, Trigger Manually, Schedule, або там можемо ввести Telegram. Тут у нас теж будуть різні ось тригер ноди, тобто на повідомлення у нас буде реагувати наш сценарій, на виправку повідомлення і таке інше. Далі у нас є A I-ноди, це вже наші безпосередньо там A I-агенти, це різні мовні моделі, платформи, які нам дають у використання мізки, розуми штучних інтелігенцій. І ось найпопулярніші з них тут е, перелічені. Далі це йдуть у нас логічні ноди, це, як я казав, взяті з програмування різні там if, що якщо буде так або так, switch, це коли ми обираємо, по якому шляху, по якому варіанту розгалудження піде наш сценарій. Різні set-ноди, коли ми е, додаємо, вписуємо мануально, що ми хочемо бачити, і змінюємо структуру даних. Далі, типу, об'єднання різних нод, ноди очікування, коли нам потрібно почекати, поки якась інформація надійде на певну ноду, або коли щось згенерується, і тільки тоді ми зможемо це взяти. Далі у нас ідуть H T T P A P I ноди. H T T P – це найкорисніша, найпотрібніша нода, завдяки якій ви зможете автоматизувати і під'єднати майже все. Тобто ви можете по A P I до будь-якого сервісу надіслати request і отримувати якісь дані, і вже працювати з цими даними в наших автоматизаціях. Дата-ноди – це різні інтеграції з Google Sheetами, з Notion, з Airtable, з різними базами даних і таке інше. Ноди соцмереж – це знову ж таки там Telegram, Slack, Discord, Instagram, Gmail, таке інше. Utility ноди – це ноди, де ми зможемо писати свій власний код, потім ноди для конвертування, для extraction у різних даних, обробки чогось. І файл ноди — це ноди, коли ми будемо працювати з файлами, це зчитувати там бінарні файли, які нам надсилають різні сервіси, різні F T P, S F T P і завантаження на різні хмари. Якщо коротко, ось всі типи нод, які є в n eight n. Тепер давайте побудуємо свого першого A I-агента, якщо можна так сказати. Давайте ні, замість цієї ноди ми оберемо OnChatMessage. І після цього під'єднаємо нашого A I-агента, ноду A I-агента. Ось так ось це виглядає. Що це значить? Перша нода, вона буде реагувати на наш чат, який є на цій платформі. Ось віконце, де ми можемо вписувати якісь дані до нашого A I-агента. Друга нода — це, власне, агент, який буде обробляти наші повідомлення. Для того, щоб цей агент працював, обов'язково нам потрібно йому додати якісь мізки. Ми натискаємо на плюсик до нашої chat model і тут обираємо, давайте всім відомий OpenAI Chat Model G P T. Таким чином це виглядає. І вже зараз наш агент має мізки для того, щоб нам відповідати. Далі, після того, як ми під'єднали нашу OpenAI Chat Model, нам потрібно буде натиснути тут Create New Credential. І після цього нам потрібно буде вставити сюди наш A P I Key, тобто ключ A P I. Де його взяти? Де згенерувати цей ключ? Нам потрібно буде перейти на платформу openai крапка com A P I. Тут ми натискаємо логін, A P I платформа. Після цього, знову ж таки, заходимо з Google через S S O. І тут нам потрібно в дашборді перейти зліва на A P I Keys. І тут ми зможемо згенерувати наш новий ключ. Хай буде тест два. Create. Ми його копіюємо, переходимо назад до нашої платформи, і тут ми його вставляємо. Save. Він протестував наш connection. І таким чином у нас вже є наш під'єднаний A P I. Тут можемо змінити йому назву. Нехай це буде тест два.
І все. Якщо ми хочемо його видалити, так само звідси можемо його видалити. Далі нижче ми обираємо модель, яку ми хочемо використовувати. Я раджу, знову ж таки, починати з чотири о Mini, вона достатньо якісна і дешева. А, важливий момент, коли ми знаходимося на ей пі ай платформі, нам потрібно буде для того, щоб використовувати ці моделі, закинути хоча б п'ять доларів на використання цих моделей. п'ять доларів – це мінімальна, по-моєму, сума. Так, це мінімальна сума. І м- за ці п'ять доларів можна дуже довго, ну я не знаю, м- я витратив от за кілька тижнів всього три з половиною долари, при тому, що я, ну так, не те, що прям дуже сильно користувався, але е, середньо. Тому п'ять доларів вам для навчання вистачить на дуже довгий період. Як ці п'ять доларів е, закинути? Нам потрібно перейти в Settings, тут Billing, і в білінгу ми просто сюди додаємо Add to Credit Balance якусь суму. І все. І у вас все має працювати. Після того, як ми під'єднали мізки, ми вже можемо запитати щось у нашого бота. Ми бачимо, він відпрацював і вже нам відповідає: "Привіт, як я можу тобі допомогти?" Клас. Тобто вже наша перша автоматизація, перший бот нам відповідає. Це все ми зробили через Cloud, через е, платформу, яка знаходиться в хмарі, яка дає нам чотирнадцять днів тріалу, але потім за неї треба буде платити. Є ще інший варіант, як я вже казав, зробити це все локально. Для того, щоб зробити це все локально, нам потрібно буде перейти на ось цей ось сайт. Нещодавно я, до речі, вже викладав відео, як це все робити локально безкоштовно, але давайте повторимо. Нам потрібно буде зайти на ось цей сайт. Лінк, як завжди, я, звісно ж, залишу в описі. Тут нам потрібно буде просто скопіювати, в залежності від того, який у вас е, тип процесора, або NVIDIA, або A M D, або взагалі Mac. Е, скопіювати це. Далі нам потрібно буде піти на сайт docker крапка com е, і скачати таку програму, як Docker. Вона допомагає ізольовано в ізольованому середовищі в капсулах розгортати наші програми. Якщо ви не знаєте, що таке Docker, не стикалися з цим, подивіться обов'язково моє минуле відео, де я більш детально розказую, як це все робити і розгортати. Після того, як ви скачали Docker, нам потрібно буде піти в термінал, і в терміналі потрібно буде просто вставити все те, що ви Скопіювали. Після того, як ми натиснемо Enter, у вас е, автоматично почнеться скачування всіх цих е, файлів. Під файлами я маю на увазі, тобто це n eight n локальний, Ollama для того, щоб не розгорнути нашу L L M-ку. Е, під L L M-кою тут буде Llama від Meta і ще Postgres, Postgre, PostgreSQL і Qdrant. Після того, як у нас закінчиться тут завантаження наших файлів, в Docker у вас будуть відображатися контейнери, де ви зможете побачити, чи все встановлено, чи ні. Нам треба буде просто перейти за цим лінком на локальний хост. В локальному хості нам потрібно буде створити локальний юзера для n eight n, і можна буде робити ту саму автоматизацію, що ми робили на cloud-платформі. Єдине, що там будуть обмеження для того, щоб конектитися з іншими сервісами, з отримувати дані з інших сервісів, але це все можна обійти, це все можна робити, використовуючи різні тунелі, Cloudflare і таке інше. Тому вам обирати, який спосіб кращий, або е, легше це все розгорнути через Cloud, або якщо ви хочете зекономити і вам цікаво, як це все буде працювати локально, зробити це через Docker або взагалі через N P M. І таким чином почати вже вчитися та автоматизувати. Ну а зараз давайте повернемося до нашої платформи n eight n, і я вам швидко покажу ще е, секції всередині самих нод. Давайте візьмемо звичайний H T T P request. І ось так ось виглядає відкрита нода. Тобто з лівої частини у нас буде input, все те, що буде надходити на нашу ноду, дані з попередніх нод, з якихось третіх сервісів, вони будуть відображатися тут. Після цього у нас іде е, саме вікно налаштування ноди, у нас є параметри, у нас є сеттінги для більш, більш гнучкого налаштування. І після цього у нас іде output. Output – це все те, що нам буде повертати після нашої обробки та налаштувань нода. І таким чином тут теж можна побачити код, який нам буде повертати наш output. Також можна буде імпортувати curl, тобто це такий певний формат, ви сюди зможете просто завантажити його, і у вас всі налаштування в ноді будуть вмикатись автоматично. Також є документація, де ми зможемо почитати більш детально всю інформацію про ноду, про те, як з нею можна працювати і таке інше. І давайте наостанок я покажу деякі автоматизації взагалі, що можна робити на цій платформі. І давайте ось, наприклад, візьмемо Візьмемо якийсь звичайний AutoThreads. У мене є відео, де я збирав цю автоматизацію. Тобто, що вона робить? Вона створює е, A I-агента. A I-агент запускається кожен ранок о дев'ятій ранку, і після цього він нам прописує ідеї для генерації контенту в Threads. Після цього ці ідеї він обробляє і записує до нашої бази даних. Бази, під базу даних я маю на увазі Google Sheet. І після цього на базі цих ідей він генерує нам пост. Ось тут я написав промпт, який це має бути пост. І після цього ми зможемо ще встановити сюди автопостінг на різні платформи. В нашому випадку це буде Threads. Давайте ще щось покажу. Ось, наприклад, Рак-агент. Це м, такий собі A I-агент, який, базуючись на наших даних, які ми йому згодували, на якійсь документації, рапортах, е- різних джерелах, вже нам відповідає, а не бере дані з інтернету і не галюцинує. І давайте наостанок ще покажу, наприклад, ось таку ось велику автоматизацію, про яку я теж нещодавно робив відео. І ця автоматизація, вона автоматично генерує нам ідеї, на базі ідей вона генерує нам іміджі, на базі іміджів вона генерує нам відео, і потім на базі цих відео вона додає до них звук, ріже їх і е, записує це все теж в нашу базу даних. Тобто такий автоматичний е, завод по виготовленню е, шортсів або тіктоків. І підсумовуючи, за сьогодні ми розібралися, що таке n eight n, ми дізналися, як можна його налаштувати, встановити та почати з ним працювати або локально, або в клауді. Ми розібрали його інтерфейс, ми подивилися, що знаходиться всередині нод, яким чином виглядають ноди, як їх можна налаштовувати, розібралися, які є типи нод, і створили свого першого A I-агента, який вже працює і може нам щось відповідати. В наступному відео я покажу, як можна працювати з webhook, як можна працювати з третіми сервісами, як підключати A P I, як брати дані, як відправляти дані на різні сервіси, як інтегрувати, конектити між собою ноди для цього. І загалом, як вже робити такі е, більш суттєві автоматизації. Я тобі дуже вдячний, що ти додивився відео аж до цього моменту. Я сподіваюся, воно тобі було дуже цікаве та корисне.
Тому підписуйся, став лайк, залишай свої коментарі, це дуже допомагає мені е, в просуванні, допомагає розвивати цей канал і україномовний контент на цю тему. У мене також є е, спільнота в Телеграмі, де ти зможеш знайти сценарії з усіх моїх відео абсолютно безкоштовно, скачати їх і самостійно інтегрувати для своїх потреб. І також в мене є BuyMeACoffee. Якщо ти хочеш мене підтримати, якщо в тебе є можливість мене підтримати, то ти можеш зробити ще це там. Всі лінки, які будуть потрібні до нашого уроку, я залишу в описі під цим відео. Дуже тобі дякую. На все добре.